Дивлюся зараз Мазда CX-3, 2017 рік, 2-літровий атмосферний двигун, коробка автомат. Перевірено лакофарбове покриття, фарбований тільки один капот. Ну і стандартно це по блоку, он там внизу. По блоку є масло. Прикладу фотографію знизу, там буде видно. А так, двигун не димить, працює добре. Зараз робимо тест-драйв, комп'ютерну діагностику. Косметично нічого так авто. Єдине, що ось по порогу є ржавчина. Автомобіль з Канади, там посипають дороги різною хімією, тому всі автомобілі з Канади вони з такими цими ржавими місцями бувають. По салону взагалі питань немає, все дуже добре. Перевірив на предмет стирання помилок, видно, що 17 тисяч кілометрів назад стиралось, тобто автомобіль не готувався до продажу. Провели повну діагностику, помилок не знайшло. Підключилося до 11 блоків, всі блоки без помилок. Так, подушки безпеки стоять.
Я этого тоже не
Під низом все нормально. Нічого такого червоного особливо немає, це просто пиль. Ну, тут тільки ззаду трошки є. В багажнику все нормально. Води немає, ржавчини немає.